Вітаємо! З вами програма «Будьмо здорові» та її ведучі, заступник начальника головного управління охорони здоров'я та медицини катастроф обласної державної адміністрації Наталя Михайлівна Лакуста, заступник головного лікаря обласного онкологічного диспансеру Ігор Вікторович Гайдай і журналіст Галина Компанієць.
Кажуть, що проблема не в незнанні, а в бездіяльності. Тому, звичайно, у нашій програмі ми хочемо не тільки нагадати вам про деякі важливі фактори збереження здоров'я, але й спонукати до активного способу життя, занять фізичними вправами та спортом, здорового харчування, відмови від шкідливих звичок на прикладі тих людей, яких ми сьогодні запросили у студію.
І зараз я прошу звернути вашу увагу ось на цей годинник, який знаходиться за моєю спиною. Це позначена наша доба. День, вечір, ніч, ранок. Отже, як ми проводимо свою добу, як організовуємо своє життя, своє здоров'я для того, аби залишатися здоровим. Про це будемо сьогодні детально говорити у нашій програмі.
А сьогодні давайте запитаємо гостей студії, як вони починають свій ранок. Раз ми звернули увагу на цей годинник, хто робить ранкову зарядку? Прості фізичні вправи. Підніміть, будь ласка, руки.
Чесно, підніміть руки, будь ласка. Не густо.
Так, бачимо. Небагато людей. На жаль, як свідчить статистика, тільки п'ять відсотків населення займається фізичними вправами ранковими. Хоча ми вже говорили, що навіть десятихвилинна зарядка додає вже два роки життя. А якщо присвячувати цьому хоча б двадцять хвилин на день, то це вже три з половиною роки життя. І це все в такій, в такій прогресії збільшується. Причому мова йде не про професійні якісь заняття спортом, а про звичайні фізичні прості вправи, навіть про швидку ходу. І вже цим ми досягаємо якогось, якоїсь користі для здоров'я. Треба сказати, що дві тисячі кроків на день дозволяють позбутися зайвої ваги і не, і не набирати вагу. А це всього-навсього, здавалося, дві тисячі – це дуже багато. Це всього п'ятнадцять хвилин ходьби. Вийдіть на одну, дві зупинки раніше, коли повертаєтеся з роботи, і жваво пройдіть до, додому. І ви собі дасте можливість поповнити заряд енергії і фізично порухатись.
Якщо ж ви зранку дуже поспішаєте і не можете робити ранкової зарядки, пропонуємо вам принаймні елементарно вийти на балкон, якщо ви живете в будинку, або на подвір'я, якщо мешкаєте не в квартирі, а в приватному будинку, і подивитися на небо, на сонце, посміхнутися, потягнутися, як роблять це багато хто з наших звірів, побажати здоров'я собі, всім оточуючим і налаштувати таким чином свої м'язи і свій організм, свою псих-, своє психічне здоров'я на позитив.
Ну і, звичайно, другий момент, на якому потрібно акцентувати нашу увагу, це наша їжа. Чи знаєте ви, що якщо правильно харчуватися, то можна вилікувати вісімдесят чотири хвороби? Тож того ж підрахували вчені, що люди з зайвою вагою змушені на одяг витрачати зайві гроші, тобто на чотири тисячі гривень більше, ніж ті люди, які не мають зайвої ваги. Далі чотириста гривнів на місяць більше йде на бензин в авто, на автомобіль. І ще одне, те, що заміти-, помітили наші вчені, це люди, які не мають зайвої ваги, вони живуть на сім років довше.
Звичайно, не всі можуть зранку поснідати бутерброд чи з'їсти суп, але принаймні випити чашечку гарячої води і з'їсти обов'язково щось із свіжих фруктів лікарі радять обов'язково. Про те, як правильно організувати наш денний раціон, наш, нам порадить наша лікар-гастроентеролог, дієтолог Леся Анатоліївна Копельчук, лікар обласної лікарні. Будь ласка.
Я так думаю, що люба людина може свій день почати із сніданку також, крім зарядки. Е, і е, овочі, фрукти або е, стакан води на сніданок все ж таки замало. Ми йдемо на роботу, так що ми повинні якийсь час бути ситі. Дієтологи рекомендують день починати з складних вуглеводів. А це каші, це гречана каша, або каша, вівсяна каша, або рис, або пшоно, або е, кукурудза. Можна з додаванням е, різних сухофруктів, наприклад, вівсяну кашу, це ізюм е, або чорнослив, можна додати горішків. Можна також свій день починати з кисломолочних продуктів, наприклад, м'який сир з додаванням меду. І обов'язково це кусочок цільнозернового хліба, можна з шматочком твердого сиру і з чай або кава з молоком.
А тепер запитання знову до гостей в студії. Підніміть, будь ласка, чесно руки, хто їсть кожний день свіжі овочі і фрукти. І, і в... О, тут уже більше, да? Тут уже більше, тут, звичайно, ми все-таки любимо овочі і фрукти, і чисту воду п'ємо. Чому я звернулася до молоді? Е, тому що я знаю чіпси, е, кока-кола, газовані е, напої – це улюблена стра-, улюблені страви нашої молоді, наших підлітків. І, звичайно, тут дуже добре, що є такі заклади, є батьки, які е, розповідають своїм діткам, які розповідають про е, те, що не потрібно їсти чіпси, не потрібно пити газовану е, воду солодку, не потрібно е, пити кока-колу. І от на, наш сюжет про дитячий, черкаський дитячий садочок номер вісімдесят сім, де саме розповідають діткам про те, що не потрібно їсти.
Лікарі і педагоги стривожені, діти надто багато споживають шкідливої їжі. Тому навіть у дитячих садках проводять спеціальні виховні години, запрошуючи дітей у королівство якісного харчування. Потім дітям пропонують на власні очі побачити, що намішано в чіпсах та солодких газованих напоях. У склянки опускають чіпси, наливають води і ретельно перемішують.
Тепер, дітки, давайте подивимося на колір водички. Який колір водички?
Вихователь пояснює, що колір води змінився від різних домішок, які входять до складу чіпсів.
А тепер давайте ще, дітки, серветочкою витримо наші ложечки і подивимося, що залишилось у нас на серветочках. Давайте глянемо. Уважно. Що залишається, дітки?
Грязь. Грязь.
Грязь, дітки, залишилася. Це, дітки, залишилися хімічні барвники. Так, як ви думаєте, дітки, ви будете споживати тепер так дуже часто ці чіпси?
Ні.
Ні. А чому?
Бо вони не корисні для здоров'я.
Наступний дослід проводять з газованою водою, яку у батьків так часто просять купити діти. В пластикові стаканчики ставлять лієчки, туди кладуть білий ватний диск і, відкривши красиві різнокольорові пляшечки з солодкими напоями, наливають. З подивом відзначають, що колір дисків помінявся.
А у нас коричневий.
Бутилку. Коричневий колір.
Да, точно. У нас оранжевий.
А у вас, дітки, який колір?
Оранжевий.
Всі помінялися?
У нас червоний. У нас, у нас зелений.
Дашенька, який у вас колір?
Зелений.
Це додають у газовану воду різні барвники. І потім, коли ви цю водичку п'єте, це ж шкодить вашому здоров'ю. У вас може боліти животик, алергія, нудота буде. Не так часто потрібно купляти цю водичку, тому що вона шкідить, шкодить вашому здоров'ю. Зрозумів, Вовчику? Ну і що ти для, для себе, який ти висновок зробив?
Да, звісно, я хочу вести здоровий спосіб життя.
Бачите, ще раз ти сказав, вести здоровий спосіб життя.
А зараз ми маємо змогу на простих прикладах пересвідчитися про правильність здорового способу життя. Серед нас є група молодих людей. От хлопчик зовсім юний, сподіваємося, що він ще не палить і не вживає пива, напевно, так. Юнак трошки старший. Ну, от ми зараз перевіримо, в нього нібито чесні очі, але ми зараз перевіримо, чи це насправді так. А можливо, він уже й пробував щось із цього, що я назвав. І так само дівчатка. Давайте ми зараз виміряємо у вас пульс.
з Наталією Михайлівною. Е, А потім ви нам трошки поприсідаєте, і ми подивимося, як реагує ваш організм на фізичні вправи. А тим часом, Леся Анатоліївна, може ми поки будемо міряти пульс, щоб ми розповіли нашим телеглядачам і нашим гостям. Ми маємо тут набір продуктів. Як краще розподілити прийом їх впродовж дня? Поясніть, поки, поки ми будемо...
Добре, добре. Мені сидячи.
Так, будь ласка.
Угу. Ну, зранку ми домовилися, що краще їсти каші. У нас тут і рисова, і гречнева, і є вівсяні пластівці, да, і пшоно.
Підожди, двадцять. Хвилюєшся? Хвилюєшся? Точно?
Це зранку краще їсти. Протягом дня вжива-, вживаємо фрукти, банани, яблука, апельсини.
Просто сто пульс не ніхто не цей.
Протягом дня також можна кисломолочні продукти вживати. На вечір риба або м'ясо. Легке краще м'ясо, не жирне, це птиця або кроль, або ну, риба з тушкованими овочами, наприклад. І на ніч ми рекомендуємо, особливо якщо у, у людей є проблеми з жовчовивідними шляхами, то рекомендуємо або з закрепами, то рекомендуємо стакани кефіру з додаванням чайної ложечки любої рослинної олії.
Тут же даєш той пульс.
Ну і також протягом дня вживати треба не менше двох, а то й трьох літрів води.
Леся Анатоліївна, якщо людина не встигає нормально ні поснідати, обідає будь-як на роботі, а приходить увечері і хочеться вже, як то кажуть, розслабитися і відвести душу, і починаєш наїдатися. Що тоді робити? Чим можна замінити отакий, таку вечерю, щоб і їсти начебто довго, спокійно за столом, і водночас не переїсти на ніч?
Можна перед вечерею випити стаканчик або пів склянки звичайної водички, можна теплої водички. Вечеря тоді має бути із більш легких продуктів. Це можуть бути різні салати, да, і листкові салати, і там тушковані, ов-, тушковані овочі, наприклад, риба, риба або легке м'ясо. Воно і дасть об'єм, але не таке калорійне, як жирне м'ясо чи щось інше.
Спасибі вам велике. Спасибі. Ігор Вікторович, ви вже завершили, так?
Ми закінчили наші вправи. Так, ну, не вдалося нам довідатися, чи, чи палить вже цей хлопець, чи ні, тому що вони всі <laughs> перед камерами взагалі дуже хвилювалися на початку, і у них досить високий був пульс.
Скромно мовчать, да?
І вони майже з однаковими результатами мали після присідання. Хлопці присідали більш активно, тому у них пульс набагато частіший був. Дівчатка трошки менш активно присідали, вони більше на це часу витратили, але теж ми бачимо, що ну, досить в помірних межах зреагував їх пульс. І поки ми слухали В'ячеслава В'ячеславовича, я поміряв у хлопців, вони повернулися до норми досить швидко. Тобто хлопці ще, мабуть, небагато палять, ну або взагалі не палять. Так що все добре. Але щоб до кінця перевірити, чи, чи таке є, чи ні, давайте ми
Ще один тест вам.
Ще один тест на життєву ємність легенів. Хто перший надме шар, кульку до того стану, що вона лопне, той виграв. Ану беріть.
А ми їх усі зараз підтримуємо. Ігор Вікторович роздасть кульки, а ми оплесками будемо підтримувати.
Дівчатка, пробуйте. Будете знати, що... Може, ще хтось хоче? Ще є. Хто себе хоче перевірити?
Ну, це, це ми залишимо, це ми залишимо.
А ми, ми потім потренуємося самі після передачі.
Це потім ведучі потренуються і скажуть, чи то добре, чи ні.
Да.
Три, чотири.
Почали.
Головне, щоб то не лопнув.
І нехай лопають.
Ні-ні-ні, лопать, ні. Я боюсь, коли лопають.
Мій один знайомий був наскільки мав життєву ємність легенів, що медичну грілку надував до того стану, що вона лопала.
Я буду очі закривати.
Ну, все, мабуть, да? Спасибі вам велике.
Нас, нас...
Спасибі.
Все, все, добре, добре. Не будемо шуміть, не будемо шуміть. Ми бачимо, що хлопці активні, спортивні, вони швидше надули кульки, ще трошки-трошки і вони б лопнули. Але ми по... <laughs> зважаємо на те, що ми в студії і не будемо, не будемо дуже шуміти. Дівчатка теж справилися, але трошки повільніше. Ну, в них і фізіологічно, звичайно, що менший життєвий об'єм легень.
Спасибі. Спасибі вам велике. Спасибі.
Дякуємо, хлопці.
Спасибі вам велике.
Це вам подарунок кульки, сідайте, будь ласка.
Це вам подарунок кульки і від нашої програми теж, будь ласка, вам по банану для здорового харчування.
Для здорового харчування. Дівчатка, підходьте, вибирайте собі гостинці для здорового харчування.
Тримай і давай своєму другові. Дівчатка, теж так само вам по банану.
Ви знаєте, ще за чотири тисячі років до нашої ери батько медицини Гіппократ казав, лікар лікує, але виліковує жива природа. І добре, що останнім часом більше людей починають розуміти, ми частина природи, і аби бути здоровим, повинні жити за її законами.
А зараз ми проведемо таку невелику вікторину здоров'я. Я хочу звернутися до наших гостей. Вам, мені потрібно п'ять-шість осіб, і щоб ви коротко, буквально за одну хвилину, розповіли вашу історію здоров'я, вашого здорового способу життя.
Добрий вечір. Ну, якщо поділитися своїм здоровим способом життя, ну, по-перше, подалі закинуть ключі від автомобіля. По-друге, ходити пішки на роботу і в зворотньому напрямку, тому що, ну, це декілька кілометрів щодня, це додає здоров'я. По, по, третє, це позбавитись таких шкідливих звичок, як вживання алкоголю, не палити. Я ніколи не палив ні в дитинстві, ні в юності і зараз. Ну і правильно розділити свій робочий день. Тобто часи роботи, часи відпочинку. При можливості на протязі дня треба робити якісь справи, вправи, щоб розслабити організм, щоб трошки м'язи розслабити. Ну і, звичайно, здорове харчування.
Спасибі. Спасибі вам велике.
Я намагаюся вживати здорову їжу, е, от, е, пити поменше газованої води. А також е, займаюся тренуванням, ходжу на тренування два рази в тиждень е, і дуже багато рухаюсь. Тобто намагаюся якомога менше е, вести та- такий, скажімо, посидючий спосіб життя. Ось так постійно рухаюсь, як білка у колесі.
Спасибі. Ваша історія здоров'я.
Ну, по-перше, це менше спати, е, більше рухатися. Правильно кажуть, що все-таки навіть не одну зупинку, а, мабуть, і е, весь шлях до роботи варто ходити пішки, я так вважаю, якщо є час.
Ви проходите такий шлях, вам це...
Е, Ну, й зараз я змінила е, місце проживання, тому мені на роботу добиратися вже трохи більше часу займає і, ну, далеко ходжу, ходжу пішки. Е, Споживати багато фруктів, овочів і пити дуже багато води.
Для того, щоб бути здоровою, особисто я намагаюся займатися, я люблю волейбол і займаюся волейболом, тому я не, намагаюся не пропускати заняття, ну і, в принципі, правильно харчуватися.
Спасибі велике. І третій ряд. Так. Будь ласка.
Ну, я питаюсь займатися спортом, не питаюсь вже п'ять років. Кожну.
Ще ні разу не вийшло?
Ти ходиш у секцію карате, я так зрозуміла, так?
Так.
Будь ласка. Так.
Займаюсь там п'ять років, мені дуже подобається. Е, До цього я дуже багато хворів ангіною, грипом. М, Соплів тепер немає, н- не хриплю.
Ви ходите у секцію карате, яку веде лікар-анестезіолог, реаніматолог Черкаської обласної лікарні, заслужений лікар України Сергій Васильович Азаренко. Тричі на тиждень після роботи він їде у школу і займається із юнаками, з підлітками карате. Він підтримує і своє здоров'я, і прилучає до активного фізичного здоров'я наших підопічних. Спасибі Сергію Васильовичу. У нас у студії дуже багато цікавих гостей.
Олександре Петровичу, запитання до вас. Ви знаєте, я як лікар знаю, що є проблеми у наших дітей з уроками фізкультури. Ви є людина, яка, скажімо так, тренувала і вийшла від вас велика плеяда зірок спорту. Ваші діти є майстрами спорту, так? Ви людина, яка присвятила це життя спорту. І, звичайно, от до вас питання, як би ви построїли зараз уроки фізкультури в школах для того, щоб це приносило користь, а не якісь проблеми зі здоров'ям у дітей?
По-перше, я хотів би зауважити, що дуже своєчасна ця передача. І вченими напрацьовано дуже багато матеріалів, які, користуючись якими можна було б досягти зменшення захворюваності дітей. Ну і такі прості речі. Навчальний день в школі у нас починається з восьмої години. Я впевнений, що тут присутні діти, вони скажуть, що вони біжать в школу, ще не виспавшись. І перший урок вони ще так якось там розкачуються. Це перше. Про сон ви теж щось там казали, але знову ж таки, з цією інформатизацією суспільства діти наші не досипають. В середньому за останні десять-п'ятнадцять років вони не досипають півтори години. Це не мої спостереження, це інформація, яку дають вчені. Знову ж таки, якби діти починали навчання не з восьмої години, а з дев'ятої години, я впевнений, що вони встигли б і зробити зарядку, і спокійно похарчуватись. Проблема є, я розумію, що це не від хорошого життя, заняття починаються о восьмій, а не о дев'ятій, але бажано було б шукати шляхи, як зробити навчання таке, яке б несло гігієнічну, відповідало гігієнічним нормам. В більшості шкіл міста, я в цьому впевнений, спілкуючись з батьками і своїми студентами, ранкова гімнастика до занять не проводиться.
А треба би було.
А треба було б п'ятнадцять-двадцять хвилин до занять, декілька десятків вправ виконали спокійно, вони б налаштували наших учнів на робочий лад. Фізкультпаузи в декілька школах проводяться фізкультпаузи для школярів перших-четвертих класів, а далі, починаючи з п'ятого класу, фізкультпаузи не проводяться в школі.
А одинадцяті вже на фізкультпаузі курять, так? Тобто це наш здоровий одинадцяті класи.
Одинадцята.
Да. <clears throat> Е, рухові перерви в школі, дуже окрем, в окремих школах проводяться рухливі перерви для школярів. А це також значний резерв. Я розумію, що знову ж таки це може вплинути на розклад занять, що треба зробити якусь перерву між уроками не десять хвилин, а двадцять-тридцять хвилин. Від цього ніхто не постраждав, але діти могли б трошки зарядитися і почувати себе набагато краще, ніж так, як вони почувають. В кожній школі є майданчики, спортивні майданчики, спортивні зали, але там нема кому з ними працювати, з дітьми.
Тут проблем дуже багато.
Прекрасно, що дуже багато людей розуміє важливість здорового способу життя. Прекрасно, що прилучають до цього тих, хто ще не знає, старші розповідають молодшим і так далі. І ви знаєте, мені особисто довелося не так давно познайомитися з групою студентів, які самі ведуть здоровий спосіб життя і прилучають до цього інших. Щонеділі у Черкасах вони влаштовують спеціальну пробіжку на підтримку тверезої здорової України. Вони не палять, не вживають спиртного самі і не радять це робити інших. Щонеділі вони чекають усіх своїх однодумців прилучатися до їхньої пробіжки. Вони стартують о дев'ятій чи о десятій ранку або від Пагорбу Слави, або від площі сімсотріччя. І нещодавно ми з Ігорем Вікторовичем теж взяли участь у цьому забігові. Бути здоровим вигідно. Цю тезу давно зрозуміла черкаська група студентів, які щонеділі влаштовують спеціальні пробіжки в обласному центрі і пробігають кілька кілометрів, заохочуючи своїм прикладом інших.
Здорова нація, сильна країна! Здорова нація, сильна країна! Вперед!
Ось так щонеділі молодь, небайдужа до свого здоров'я, починає день. Ранкова пробіжка на свіжому повітрі надзвичайно корисна для здоров'я. Тренується серцево-судинна система, м'язи, активується робота всіх внутрішніх органів, чисте ранкове морозяне повітря сприяє загартуванню і зміцненню організму.
Супер! Це м, моє любиме заняття. На вихідні дні побігати це від душі. Причому я бігаю, ну, досить на довгі дистанції.
До десяти кілометрів, ви казали.
І навіть більше. От е, нещодавно на тому тижні п'ятнадцять пробіг.
Олександр Смірнов не тільки щоранку бігає, але й шістнадцять років моржує цілу зиму. Тому охоче підтримує ініціативи здорової молоді.
А молодежи это тоже очень надо, потому что без молодежи что же нам остается?
Ці юнаки та дівчата черкаських вишів уже кілька років поспіль ведуть здоровий спосіб життя, не палять, не вживають спиртного. Вони шукають своїх однодумців, які зрозуміли, що здоровим бути не тільки модно, але й вигідно.
Якщо ти ведеш здоровий спосіб життя, то ти маєш гарне тіло, у тебе немає проблем зі здоров'ям, ти менше ходиш до лікарів, можеш подати власний приклад людям, як потрібно себе класно вести, щоб навіть довше прожити.
Єгор Яцюк вперше взяв участь у такій пробіжці.
Це в перший раз, але це такий заряд адреналіну, що просто не можна передати словами.
Регулярні пробіжки дають про себе, ну, даються взнаки. Запрошуємо всіх до нашої команди.
Цього разу на ранкову пробіжку прийшли зовсім небагато учасників, але ж тих, хто веде здоровий спосіб життя, набагато більше, переконані бігуни, і треба такий рух активізувати.
Чим більше буде людей, тим буде сильніший дух наших пробіжок. Тож приходьте, будемо жити здорово.
От, звичайно, згідно нашого годинника віртуального, ви дійшли до вечора. Звичайно, ми рекомендуємо після роботи пройтися пішки додому, дома розслабитися, зайнятися улюбленою справою, не наїдатися на ніч, їсти тільки не важку їду і, звичайно, мати гарний здоровий сон.
Спасибі вам велике. І завершити нашу програму мені хотілося б таким м, загальним об'єднуючим моментом. Е, є такий болгарський філософ, доктор медицини, професор, е, музикант Бенса Дуно. І ось він казав, що з допомогою думки, сили нашої думки, можна лікувати будь-яку хворобу. А тим більше вже доведено те, що е, колективна думка багатьох людей здатна творити просто таке дива, змінювати колективну свідомість. І я хочу зараз нашу програму завершити таким моментом. Давайте всі разом скажемо дружно у студії слова. Я свідомо, ми свідомо змінюємо своє життя. Ми будемо здорові. Нехай наша колективна думка вплине на загал, і таким чином ми додамо здоров'я і нам, і нашому місту, і нашій Україні, і всьому світу. Ми свідомо змінюємо своє життя.
Ми свідомо змінюємо своє життя. Ми будемо здорові.
Ми будемо здорові. Ми свідомо змінюємо своє життя.
Ми свідомо змінюємо своє життя. Ми будемо здорові.
Ми будемо здорові. Ми свідомо змінюємо своє життя.
Своє життя.
Ми будемо здорові.